Обласні водники прокоментували роботи, які ведуться по очистці річки Уж. Володимир Чіпак, головний водник Закарпаття, каже, річку давно треба було очистити. Нарешті на це звернула увагу влада. Все робиться законно, на роботи є відповідні дозволи. Екологів натомість запрошує до співпраці.
Коли ми почали працювати, вже зразу позвонили, що водогосп продає гравій. І буквально через декілька годин, я вам скажу, працівники прокуратури запросили управління дати пояснення все. Показали договір, показали все. Звичайно, є очистка русла, є проект, він погоджений. Місто Ужгород, от ми зараз чистимо річку. Якраз той період, коли треба це робити, а не тоді, коли багато води. Це є якийсь вплив негативний, понятно. Це будівництво йде, воно, звичайно, і не треба вихватувати слід екскаватора, слід бульдозера, отвал, який ще не оформлений. І ми так крупним планом не повезло річці Уж. Навпаки, я б хотів би ботаніків запросити. Підскажіть нам, як нам правильно, я водник, а не ботанік. Що зробити з цим борщовиком? Що зробити, борщовик прийшов, потім виростає топінамбур, потім виростає амброзія, все, що хочеш, вся палітра не потрібна. От ви підскажіть, які методи, щоб в нас росла зелена лугова травичка? Розчистка русла – це захід, експлуатаційний захід, будівельний захід, який передбачений законом. Законом Водний кодекс 80, Водний кодекс України, 86 стаття. І то, що ми сьогодні чистимо, ми, до речі, зараз не тільки чистимо в Ужгороді, частково роботи от проєктуємо і частково виконується в Мукачево. Всього у нас 28 суб'єктів отримали не дозвола, а мають проекти, які пройшли екологічну експертизу і займаються розчистком русла.